22 травня у Львівському палаці спорту «Україна» відкрилася ювілейна 15-та міжнародна виставка «Деревообробка 2012». За роки свого існування виставка зарекомендувала себе як одна з найкращих в Україні. Тут можна побачити як найсучасніше деревообробне обладнання, так і технології, які можна використовувати у лісовому господарстві.
Львів і Львівщина є визнаним центром лісової науки, лісових технологій, і це не дивно, адже Львівщина має величезний лісовий потенціал. І лісові ресурси виконують, окрім рекреаційного, соціального призначення, екологічного призначення, також і величезну сировинну роль, бо вони є, власне, сировиною для переробки деревини. І вже традиційна виставка «Деревообробка», яка кожного року проводиться у Львові, вона є для лісівників дуже важливою. Адже в ході таких виставок ми, лісівники, маємо можливість знайомитися із сучасними передовими технологіями, екологобезпечними технологіями проведення лісогосподарських робіт, лісозаготівель, транспортування деревини і, що дуже важливо, також і сучасними технологіями переробки деревини. Адже, власне, від рівня технологій залежить те, яка буде додана вартість створена в кожному кубометрі деревини, яка рубається і яка потім переробляється на деревообробних підприємствах нашої області, України загалом. Тому ми, лісівники, завжди радо і з великим інтересом беремо участь в таких виставках. І, власне, наші працівники, більшість наших працівників завжди їх відвідують.
Виставка є тим майданчиком, де потенційні інвестори можуть познайомитися з технологіями та обладнанням і прийняти рішення про інвестування у деревообробну галузь.
Україна є однією з найбільш лісистих держав Європи. Сьогодні запаси деревини, які є в українських лісах, це є 8-ме місце в Європі. А якщо дивитися по запасах найдорожчої твердолистяної деревини, бука, дуба, то ми займаємо 3-є місце в Європі після Росії і Франції. Враховуючи це, для порівняння можемо сказати, що Німеччина, яка має подібну площу лісів, як Україна, заготовляє в рік близько 45 мільйонів кубів деревини. Польща, яка має подібну кількість лісів, як Україна, заготовляє в рік біля 30 мільйонів Кубометрів деревини. І Україна, яка має таку саму площу лісу, заготовляє лише 19 мільйонів кубометрів деревини. Якщо дивитися на наш потенціал деревообробної меблевої галузі, то він є, маючи такий сировинний ресурс, дуже великим. Для прикладу, Польща сьогодні є однією з провідною країн-експортерів меблів в світі. Вона займає третє чи четверте місце в світі по експорту меблів в інші країни. І що треба для того, щоб Україна могла реалізувати такий потенціал? Перш за все, нам треба усвідомити наявність сировинного ресурсу. Друге, нам треба інвестувати як країні в деревообробні меблеві виробництва.
Вже традиційно організатором виставки виступило закрите акціонерне товариство «Галекспо» із спільним підприємством «RojekLviv» за підтримки Львівської обласної державної адміністрації та Української асоціації деревообробного обладнання. Генеральним партнером проекту, як і раніше, виступила всесвітньо відома компанія «Woodmizer».
Українсько-чеське підприємство «RojekLviv» 16 років тому виступило ініціатором проведення виставки «Деревообробка» в місті Львові. І ось вже пройшло 15 років, як рік у рік стало хорошою традицією проводити цю виставку. Львівська виставка «Деревообробка» стала одним з основних заходів цієї галузі на українському ринку. І на сьогоднішній день поступається тільки київським виставкам «Лісдеревомаш» та «Примус деревообробна промисловість», які вважаються центральними на Україні.
Карпатський регіон, до якого входить і Львівщина, багатий на ліс. Саме тому у західній частині України розміщено більшість підприємств, які займаються переробкою деревини. А для того, щоб отримати якісну сировину, спочатку потрібно виростити ліс. Тому деревообробна галузь і лісове господарство тісно пов'язані між собою.
Виставка «Деревообробка» дійсно не тільки подія для працівників деревообробної галузі. Це для нас також серйозне дійство, тому що найтісніші контакти ми маємо з нашими партнерами з деревообробки. Вирощування лісу, воно кінцевою фазою вирощування лісу є реалізація заготовленої деревини. І відповідно ця реалізація для нас більш цікавіша, коли вона реалізовується для українського переробника, для українського виробника. На щастя, ми можемо констатувати факт, що стабільність українського ринку сьогодні вже домінує. Тобто, попри всі складності, ми маємо вже партнерів стабільних українських, які постійно в нас купують деревину, постійно з ними співпрацюємо.
Ну, я говорив, що реалізація деревини відбувається в нас на засадах аукціонів, і кількість учасників аукціонів кожен рік збільшується. Це приємний факт. Ясно, що є об'єктивні умови, від яких ми не можемо відійти, і наші партнери не можуть ними знехтувати. Це стагнація і будівництво, а воно все зв'язано одне з другим, і відповідно це все відчувається спільно. Як тільки найменший поштовх до зменшення реалізації деревообробки, воно відбивається відповідно на реалізації і нашій.
Міжнародна виставка «Деревообробка 2012» – віддзеркалення всього, що відбувається у лісовому секторі економіки. Тому на прес-конференції з нагоди відкриття виставки обговорювалися проблеми, із якими зіткнулася галузь протягом року.
Якщо дивитися на сьогоднішній день з точки зору продажів деревообробного обладнання, то те, що сказав Олександр Романович, він сказав про те, що змінилася тенденція з продажу верстатів на продажі котли. Чому? Тому що здорожчав газ. З іншого боку, чому перестало продаватися обладнання? Бо, на превеликий жаль, ми не спостерігаємо інвестицій в нові підприємства. Тобто ті деревообробні підприємства, які працювали, вони продовжують працювати і десь оновлювати свій парк обладнання, але якщо говорити про нові інвестиції, про нових інвесторів, які би заходили в галузь, то останнім часом їх стало значно менше. Але ми надіємося, що ситуація зміниться і буде дуже багато бажаючих, які захочуть інвестувати в галузь, купляти деревину, ну і бути виробниками меблів, столярки і так далі.
За останні 3-4 роки змін зазнали і тенденції на українському ринку деревообробного обладнання.
Якщо у попередні роки на рік ми реалізовували 4 до 5 комплексних проєктів, тобто ми поставляли обладнання для цілих заводиків, які виготовляли певні види продукції на основі деревини і поставляли цілий ланцюжок технологічного обладнання. Це відбувалося в основному за рахунок інвестицій. То за останні роки у час кризи ті інвестиції значно скоротилися. Нових проєктів таких великих зараз на ринку практично немає. А ті підприємства, які працюють в нашій галузі, вони фактично докуповують певні окремі одиниці обладнання для того, щоб розшити ті слабі місця, які вони мають у своєму технологічному ланцюжку. На сьогоднішній день можна сказати, що непогано почувають себе підприємства галузі, які є експортно орієнтовані, які мають постійні замовлення на на закордонні ринки. Підприємства ж, які працюють на український ринок, мають досить великі складності з реалізацією продукції. Це зв'язано в першу чергу зі скороченням ринку, це зв'язано з зменшенням купівельної спроможності населення, це зв'язано з тим, що основними споживачами технологій та обладнання для деревообробки це є будівельна галузь і меблева галузь. А як ви знаєте, і з будівництвом, і з меблевої галузі, на великий жаль, ми спостерігаємо деякі проблеми. Однак, попри то, треба відзначити, що якщо порівняти виставку з попередніми роками, то кількість експонентів залишилася та сама, площі вони представили ті самі, обладнання на виставці представлено досить гарно.
Незважаючи на всі складнощі, за словами організаторів виставки «Деревообробка 2012» – це один із їхніх найуспішніших проєктів. Тож і відкривали ювілейну виставку урочисто, із оркестром. На відкритті виставки не обійшлося і без сюрпризів. Компанія «Маркетліс» разом із своїми партнерами, компаніями «Вільгельм Альтендорф» та «Брандт», подарували Національному лісотехнічному університету України форматно-розкрійний та кромкофрезерний станки.
Я був тут у Львові відрядження і був в Львівському лісотехнічному інституті. І чомусь мені прийшла така в голову ідея, і зв'язана вона була з тим, що я як випускник цього інституту все-таки побачив, що матеріально-технічна база університету, вона бажає бути кращою. От. І так як ця ідея вже в нас не один раз обговорювалась, але трошки на інших умовах, то я вирішив, що можна обговорити і її разом з нашими постачальниками. І потім після цього, будучи в Нюрнберзі на виставці, я погодив ці умови, і ми прийняли спільне рішення разом з фірмою Вільгельм Альтендорф і Бранд Кантентехнік рішення про передачу цих верстатів для Національного лісотехнічного університету у Львові.
Тепер у студентів лісотехнічного університету з'явиться можливість навчатися на найсучаснішому обладнанні, а це, у свою чергу, сприятиме підвищенню кваліфікаційного рівня майбутніх фахівців лісового сектора України в цілому і деревообробної галузі зокрема.
У виставці «Деревообробка 2012» взяли участь понад 100 представників найвідоміших фірм-виробників та постачальників. Найновітніше обладнання для лісового господарства, деревообробне обладнання та інструмент, обладнання для сушіння деревини, високотехнологічні, екологічні та економічні технології виробництва представили як вітчизняні компанії, так і фірми із Польщі, Німеччини, Австрії, Франції, Італії, Чехії, Латвії, Росії та Естонії. Не оминули цьогорічну виставку і її постійні учасники, беззаперечні лідери деревообробного бізнесу. Тут свою продукцію пропонували такі відомі фірми, як «Фельдер», «RojekLviv», «Мост Україна», «Горлушко», «Велмаш Україна», «Ющишин» та інші.
Наше підприємство в цьому році відзначає 20-річчя фірми і є фактично одним з найстарших підприємств, які займаються поставкою обладнання для деревообробної галузі на ринку України. Так що можна сказати, що в цьому році ми маємо два юбілеї. Юбілей на 15-та виставка «Деревообробка» та 20-й ювілей підприємства «RojekLviv». Спеціалізацією нашого підприємства є поставка обладнання для деревообробної галузі. А саме для заготовки деревини, первинної її обробки, розкрою деревини, сушіння деревини, вторинної обробки, це широченна гама верстатів. Тобто ми фактично пропонуємо обладнання, яке обробляє деревину від самої першої стадії, кінчаючи готовою продукцією та упаковкою готової продукції.
Ще одна потужна компанія «Маркетліс» позиціонувала на виставці обладнання для розкрою, свердління, присадки фурнітури, форматної обробки, крайкулачкування, шліфування, вакуумні преси для виробництва, пов'язаного із обробкою плитного матеріалу та масивної деревини.
З самого початку створення фірми, яка була заснована в 1993 році, ми для себе прийняли стратегічне рішення, що наша фірма повинна постачати обладнання найвищої якості <clears throat> від найкращих виробників європейських. Була проведена відповідна робота по підбору цих постачальників, і ми зупинились, в першу чергу це була фірма Хомак, потім була фірма Альтендорф, потім були інші фірми, це Льойко, Бюркле і так далі. Їх декілька у нас там. Взагалі в нас постачальників десь порядка до 50. Але з деякими ми співпрацюємо тісніше, так як, наприклад, з фірмою Хомак і з фірмою Альтендорф, з іншими менше, тому що потреби в їхньому обладнанні набагато менше на нашому ринку.
Відзначилася цьогорічна виставка і унікальними для українського ринку продуктами. Так, на виставці були представлені новітні технології з фарбування, лакування та реставрації виробів з дерева. Зацікавленість у відвідувачів викликала нова лінія екологічних та енергоефективних сушарок та котлів опалення. Також українські і зарубіжні підприємства представили на виставці новинки обладнання, інструментів, новітніх технологій та програмного забезпечення. До речі, зацікавлені бізнесмени та інвестори відзначили акційні ціни, що діяли під час виставки «Деревообробка 2012». Беззаперечним лідером серед новинок на виставці стала мобільна пилорама із потужною станиною, а також поздовжній обрізний верстат з функцією багатопила. Цікавим був фрезерний верстат, який дає змогу наносити візерунки будь-якої складності на гнуті фасади, які стали дуже популярними при виготовленні меблів. Крім вже добрих відомих фірм, на виставці було й багато дебютантів. Вони представляли обладнання для зняття кори та обробки деревини, великий спектр алмазного інструменту, дискових пил, сверл, фрез та ножів світових виробників. Окремою темою виставки стали новітні екологічні та енергозберігаючі технології. Це і виробництво продуктів сегменту біопалива, і енергозберігаючі котли та сушарки, що працюють на відходах деревообробної промисловості та на біопаливі. Не забули організатори виставки і про майбутніх деревообробників. Тут демонстрували свої вміння і навички учні художнього професійного училища номер 14. Їхні роботи викликали справжній захват у глядачів. А для тих, хто займається самоосвітою або просто хоче завжди бути у курсі новинок деревообробної чи лісогосподарської галузей, тут таки на виставці реалізовувалась навчальна, спеціальна та періодична література. Сама ж виставка «Деревообробка 2012» подарувала відвідувачам та учасникам багато вражень та надію на подальший розвиток у лісовому секторі економіки.
Ювілейна виставка, 15-та виставка. Я хотів би сказати, що вона надзвичайно важлива для нашого регіону, для нашої галузі, для нашого лісового сектору. І я би хотів сказати, що сьогоднішня 15-та ювілейна виставка, вона є унікальна, бо Я відчуваю, що починається суттєва поглиблена співпраця між нашими виробниками і нашою освітньою сферою. Сьогодні завдяки нашим меценатам ми проводимо на виставці унікальні події. За допомогою приватного підприємця Ющишина сьогодні студенти нашого університету виготовляють нескладні меблеві вироби в рамках виставки. Ця акція започаткована з ініціативи Асоціації професійних деревообробників України. І мало того, що студенти рекламують наш університет, свої вміння, є спонсори, які надають обладнання, за допомогою якого вони працюють, є спонсори, які надають матеріали. І після закінчення виставки ті нескладні меблеві вироби є ідея презентувати в сиротинці. Сьогодні також унікальна подія, тому що підприємство «Маркетліс» презентувало лісотехнічному університету два хороших потужних верстати фірми Альтендорф і фірми Брандт. Я дуже радий, тому що ми можемо започаткувати таку співпрацю, бо 15 років назад, вперше, коли я був на тій виставці, українським виробникам здавалося, що Альтендорф – це космічний корабель, тому що 10 тисяч євро 15 років назад це було дуже дорого. 15 років назад ми <clears throat> мали тісні зв'язки з іноземними фірмами-виробниками меблевої продукції деревообробної. Тепер я радий відмітити, що і багато українських меценатів приєднуються до них. І в даному випадку я би хотів сказати, що завдяки такій плідній співпраці наша освіта і наша деревообробка отримує велику підтримку, бо, як на мене, наша галузь саме в нашому Карпатському регіоні надзвичайно важлива, оскільки, на відміну від багатьох областей України, у Львівській області, у Карпатському регіоні ми маємо ресурс, і ресурс, який має велику цінність, і ми його повинні ефективно використовувати.
Тож можна сміливо стверджувати, що виставка «Деревообробка 2012» стала тією платформою, де можна було отримати експертну оцінку та різнобічну інформацію про стан деревообробного ринку, його потреби та можливості, поспілкуватися із колегами та партнерами, отримати нові ділові контакти та досягти необхідних домовленостей.